Бобік здох. Тайсон Ф'юрі офіційно оголосив про завершення своєї спортивної кар'єри і записав відео, де пояснив своє рішення. Тому давайте дивитися і подумаємо, а чи це кінцеве рішення циганського короля. Партнер проєкту Favbet. Деякі сумніви почали закрадатися під час церемонії від The Ring, адже там був весь боксерський бомонд, але не було Тайсона Ф'юрі. І це при тому, що події відбувалися у Лондоні, тобто під'їхати Тайсону на цей івент насправді не так і складно, але його чомусь не було. Хто знає, можливо, вирішив просто відпочити або ще щось. Але при цьому цікаво, що відразу після поразки Олександру Усику в другому поєдинку Тайсон Ф'юрі у підтрибунному приміщенні дуже неприємно висловився в сторону Саудівської Аравії. Пряма мова.
I swear to God, I thought I won it by at least three rounds. My boss the fight in front put all and I work, I can't know. I tell you what it is, you're not getting nothing in these countries.
Це трохи дивно бити по руці, яка тебе годує, адже Тайсон Ф'юрі є відвертим улюбленцем Туркі Аль-Шиха. Хто знає, можливо, Туркі це побачив і не пробачить Тайсону це, але це лише моє припущення і не більше того. Після поразки на прес-конференції Тайсон не визнав свого програшу, але й не дав якоїсь конкретики щодо свого майбутнього. І це, в принципі, породило якісь сумніви. Однак навряд хтось дійсно розраховував, що Тайсон невдовзі завершить. І відразу після бою Ф'юрі вийшов із публічної площини, але тільки до цього дня.
Hi everybody, I'm gonna make this short and sweet. I'd like to announce my retirement from boxing. It's been a blast. I've loved every single minute of it, and I'm gonna end with this. Dick Turpin wore a mask. God bless everybody. See you on the other side. Get up!
Дік Терпін носив маску. Це британська ідіома, яка натякає на те, що відомий всій Англії грабіжник Дік Терпін надягав маску, хоча всі і так знали, що він зараз буде грабувати. Як би сказав класик про завершення кар'єри, це ж було вже. Тайсон Ф'юрі вже оголошував про завершення своєї спортивної кар'єри. І потім невдовзі повертався у спорт. Перший такий випадок стався після перемоги над Володимиром Кличком. Тоді в циганського короля виникли реальні психологічні проблеми, і він просто не витримав цього тиску. У своїй автобіографії Тайсон пояснював, що він просто не витримав тієї напруги і того шаленого успіху, який на нього звалився, та навіть був за крок до суїциду. Після перемоги над легендою він іще мав дати йому реванш, але він на нього так і не пішов, залишив усі пояси і просто випав із боксу на кілька років. Але ж повернувся, і повернення стало тріумфальним, тому що Тайсон кинув виклик грізному панчеру, нездоланному нокаутеру і чемпіону світу за версією дабл ю бі сі Деонтею Вайлдеру. Цього хлопця боялися в Америці і далеко за її межами, і в трьох поєдинках Тайсон здобув дві перемоги і одну нічию, та показав свій реальний рівень, ну і власне рівень Деонтея. Таким було завершення і відновлення кар'єри Тайсона Ф'юрі. Перше відновлення.
Але я ж кажу, що це вже було і навіть не раз. Вдруге Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри у двадцять другому році. Тоді він захистив свій пояс чемпіона дабл ю бі сі проти Діліана Вайта і на якийсь час просто не знайшов для себе якогось нового виклику. Влітку боксеру виповнилося тридцять чотири роки, і під це діло він написав пост, де власне підтвердив, що вирішив остаточно, от прямо уже точно-точно завершити спортивну кар'єру. Щиро дякую всім, хто протягом років впливав на мою кар'єру. Після довгих важких розмов я нарешті вирішив піти. На свій тридцять четвертий день народження я кажу «Bon voyage». Але і цього разу Тайсон Ф'юрі знайшов для себе справжній спортивний виклик і кинув його не комусь там, а самому Дереку Чісорі. Провівши бій наприкінці року на Вемблі у героїчному стилі, Тайсон здолав Дерека і всім іще раз довів, що він найкращий боксер у Лондоні, можливо, навіть у цілій Великобританії. Усе це наштовхує на думку, що слова про завершення кар'єри від Ф'юрі можна сприймати за чисту монету, а можна й не сприймати, тому що людина вже двічі оголошувала про завершення і так само двічі поверталася. Тому у мене дуже конкретне питання до вас. Будь ласка, напишіть у коментарях, а що ви думаєте? Чи завершив насправді кар'єру Тайсон Ф'юрі? Чи це лише спроба набити собі ціну перед наступним поєдинком? Тим паче, яким поєдинком? Уже в найближчий час Тайсон Ф'юрі, принаймні до кінця року, міг би провести бій проти Ентоні Джошуа. Пан Туркі Аль-Ших не раз казав, що цей бій входить в його плани. І в останньому інтерв'ю також це підтвердив, що бій Джошуа проти Ф'юрі є пріоритетним для нього. Тому ймовірно, що Тайсон просто набиває собі ціну перед тим, як вийти на Ентоні Джошуа, а набивати ціну він уміє. Принаймні було би дійсно прикро, якби Тайсон Ф'юрі завершив, а це покоління так і не отримало один із найголовніших поєдинків у хевівейті, який тільки міг бути для цих років, а саме бій між Тайсоном та Ентоні. Навіть попри те, що на кону не будуть стояти пояси, цей бій все одно має значення для того, аби розставити всі крапки над «і» для цього покоління, для цих років. Між тим я запитав підписників свого телеграм-каналу, а чи вірите ви в те, що Тайсон Ф'юрі дійсно завершив кар'єру? Результати на ваших екранах. Якщо ви ще не з нами, то долучайтеся в спільноту Діденко про бокс. Посилання на телегу буде в описі. І навіть попри те, що Тайсон пропустив церемонію від The Ring, він все одно став одним із переможців в одній із номінацій, яку забрав усе ж таки Олександр Усик. Про що мова? Дивіться відео за підказкою, там більше про все те, що відбувалося в Лондоні, а також промова Усика.